Іспанська Жирона знайшла для себе нового футболіста в УПЛ. Куртуа повернувся після травми і вже тренується. Казка Луніна скінчилася. А також гучний трансфер Полісся, про який повідомив знаменитий інсайдер Фабріціо Романо. Вітаю, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Ми стартуємо. Стартуємо з Ліги Чемпіонів. 5 березня пройшли два матчі відповіді 1/8 фіналу ЛЧ. Баварія вдома перемогла Лаціо 3-0. У першій грі римляни перемогли 1-0. Реал Сосьєдад зустрівся з ПСЖ. Матч завершився перемогою парижан 2-1. Загальний рахунок 4-1. Відповідно, мюнхенці та парижани крокують далі. У Баварії, звісно, все не дуже ок, але Лаціо, настільки жахливе. Да, матчі чемпіоншипу цікавіші, ніж плей-офф ЛЧ. Підпишусь під останнім реченням і просто сподіваюсь, що сьогодні Реал Луніна, хоча, певно, вже так неправильно казати, про це ми, до речі, за хвильку поговоримо, що Реал сьогодні проти Лейпцига покаже цікавий футбол. І там буде гаряче. Збірна Боснії і Герцеговини назвала склад на матч зі збірною України у півфіналі плей-офф відбору на Євро 2024. Всього у заявці 27 футболістів. Норм так рустяво лайна. Я сподіваюся, що то тільки більше заведе наших мужиків на боротьбу і на позитивний результат. До речі, про мужиків. Хто все-таки у нас в заявці буде, бо ми буквально вчора розповідали про ту нерозбериху, що відбувається. Мінспорту закинуло попередню заявку, УАФ ту заявку спростувало. І взагалі не зрозуміло, що там буде. За інфою то таке, шестеро представників «Динамо» отримали виклик до збірної України на березневі матчі плей-офф за вихід на Євро 2024. Мова про Бущана, захисників Дениса Попова, Олександра Караваєва, півзахисників Володимира Бражко та Миколу Шапаренка, ну і форварда Владислава Ваната. УАФ ще не оголошувала офіційно про виклик футболістів до збірної, поки є лише список гравців, які потрапили у делегацію збірної України Міністерства молоді та спорту України. Друзі, а поки ви пишете свої коментарі, як вам заявочка, я вам нагадаю, що сьогодні Ліга Чемпіонів, та й взагалі нині ціла купа класних поєдинків, на які можна робити прогнози у Фавбет. Посилання для вас лишаю в закріпленому коменті під цим відео, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуною та Фавбет. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, Полісся досягло угоди про трансфер нападника Академії Пуерт Кабельо Луї Фера Ернандеса. Про це італієць повідомив у своєму інстаграмі. Як повідомляє джерело, сума трансферу складе 1,2 мільйони доларів. А як на мене, цей інсайд каже тільки про те, що у Романо не дуже високий прайс на інсайди в інстаграмі. Ну бо, друзі, Фабріціо Романо пише про трансфер футболіста за 1,2 мільйони євро в Полісся. 300 років йому то треба. Але то не відміняє того, що Фабріціо Романо топ-1 інсайдер в світі. Це просто підтверджує ту історію, що 2-3 з 10 інсайдів у нього куплені. Це не відміняє того, що вони правдиві. Просто вони куплені. За даними ТаТоТаке, Полісся веде переговори з Дніпром-1 по трансферу захисника команди Василя Кравця. Зазначається, що переговори знаходяться на завершальній стадії. Контракт 27-річного гравця з житомирським клубом буде розрахований на 2,5 роки. У Полісся є гроші, а Дніпро немає. Але одні п'яті, а інші перші. У когось перший сезон в УПЛ, у когось ні. Цікаво, третій лівий захисник в Житомирі. Думаю, що беруть його як ЛЦЗ на заміну Шабанову. Голкіпер Реала Тібо Куртуа повернувся до тренувань з командою, повідомляє Мадрид Юніверсал з посиланням на журналіста Релево. За даними джерела, бельгієць розпочав тренуватися 5 березня. Раніше Анчелотті заявив, що Куртуа та Мілітао можуть бути доступні після матчу з Мальоркою 14 квітня. У Луніна пішов обраний рахунок матчів до банки. Я не душніл, але зворотній. 100%. Лунін з однієї травми Куртуа видав максимум. Погралося і вистачить. І я чомусь переконаний, що у Луніна є ще чимало часу. Бо повернення після травми – це не повернення тим, ким ти був. Чомусь всі цей фактор ніби просто забувають і викидують його з голови. Яким би сильним до травми не був Тібо Куртуа, ніхто не знає, в яких кондиціях він повернеться. Так, те, що йому будуть давати грати, це факт, але це не каже про те, що Куртуа стане на ворота і буде таким же надійним, як був рік-два тому. Або то просто мої окуляри різко стали рожевими. Друзі, за всіми цими перипетіями щодо Луніна найкраще слідкувати в мобільному застосунку Tribuna.com. Там ви завжди оперативно дізнаєтесь про всі цікаві новини для вас. Тож качайте його за посиланням в описі до цього відео. На трибуні зручно і оперативно. Футбол 24, який раніше повідомляв про потрапляння правого захисника «Динамо» Олександра Тимчика до сфери інтересів Жирони, розкрив більш конкретну інформацію щодо зацікавленості іспанського клубу до українця. Зазначається, що Жирона вважає Тимчика трансферним пріоритетом у лінії оборони. Підсилення цієї ланки є основним завданням спортивного менеджменту клубу на чолі з Кікке Карселем. Для підсилення оборони каталонці перед ймовірним потраплянням у Єврокубки планують інвестувати чимало грошей. За даними добре проінформованого джерела Футбол 24 в Іспанії, Жирона хоче підписати Тимчика, аби надати команді досвіду. Мені здається, цей трансфер цілком ймовірний. Я думаю, Суркіс не буде ставити величезний цінник на Тимчика. Жирона, відповідно, матиме кошти на його придбання. Тимчик дуже якісний правий захисник, якого є ким у «Динамо» замінити, той же Караваєв, в принципі. Тому, мені здається, тут він-він для всіх абсолютно. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте? Мені здається, що влітку цілком ймовірно, що Тимчик І деякі інші футболісти з української прем'єр-ліги, цінник на яких не дуже кусається, але вони мають гарні ігрові якості, можуть перейти в ту таки Жирону. Свої думки пишіть в коменти. А у мене все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку!